26 вересня по лінії 102 до Центрального міського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що з магазину заволоділи коштами невідома особа. Виїздом на місце події співробітниками поліції було встановлено наступне, що 26 вересня близько 18:30 невідома особа зайшла до магазину продукти, який розташований на території Центрального міського району, і під погрозою застосування предметом, схожим на пістолет, флобер, заволоділа грошовими коштами у сумі 300 гривень, після чого намагалася скритися з місця злочину за допомогою автомобіля таксі. Але завдяки небайдужим громадянинам даного зловмисника було затримано та передано співробітникам охоронного агентства, які в свою чергу передали зловмисника поліції. Зловмисником виявився місцевий житель 1991 року народження, непрацюючий, несудимий. Наразі слідчим відділом Центрального міського відділення поліції внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме розбій, поєднаний з проникненням до приміщення. Наразі триває слідство.